It's so hard not to try and as yes, we sing. Я спочатку дуже переживала, але коли вийшла на сцену, вже зібралася з силами, виступила добре, а зараз, ну, я вже розслабилася. Ти задоволена взагалі своїм виступом і з перебуванням на першій ноті? Я дуже люблю конкурс перша нота. Виступом ну, можна було краще, але я думаю, що я справилася непогано. Зустрічайте оплесками Уляну Бражевську, 15 років, місто Радомаши. Baby. falleció І просто зараз переповнюють. Ось і всього таке страху, тому що вийшла зі сцени, все труситься, руки труситься. Дуже страшно було. Ну, а щось приємне було. Приємно дуже було. Коли на тебе дивляться, коли тебе сприймають як, як маленьку, але співачку. Триває конкурсна програма фіналу першої ноти. Зустрічайте жительку овруча Толкач Олену. 16 років. Світить царепат, і, і винокорічковий всіх частує сад, літньою долиною, дум не поспіша, вишнею калиною, тішина душа.